Сука, я просто ненавиджу вже цих бандитів, бляха. Це має бути табір звірокрадів. Далі треба йти обережно. Далі треба йти обережно. Ну. Побачення. Це до побачення. На, ну все. Піздець, нахуй. Мене горить, бляха. Просто пізда як горить. Ну а як? Як? Я не розумію, коли він мене б'є, я не можу другий раз заблокувати удар від нього. Ну я застряг, я не можу йти, бляха, там якийсь піздець. Довбойоби. Сука, я просто ненавиджу вже цих бандитів, бляха. Я не можу просто піздець, я не можу дістати меча. Ви думаєте, є шанси? З цим треба, ну, з цим треба розправитися. І там ще, блядь, два довбойоба стоять за ним, сука, і нахуй. Отак, блядь, де нахуй, де? А, в мене так давно не горіло.